Комунальні служби міста в режимі нон-стоп дають відсіч негоді. Очищають міські дороги, тротуари та двори. До двох сантиметрів снігу випало у Могилеві-Подільському цієї ночі. Працівникам комунальних служб довелося прибирати дороги та тротуари цілодобово, починаючи від шостої години вечора сьомого січня, коли розпочалася заметіль. В поєднанні з мінусовою температурою подекуди на шляхах стало слизько. Міські комунальники тримали руку на пульсі. Кажуть, з самого ранку розчищають тротуари та прибудинкові території, посипають вулиці спеціальною сумішшю, дбають, аби могилівчани безпечно пересувалися містом.
Стараємося, прибираємо, зачищаємо тротуари, пішохідні переходи, зупинки, прибираємо сміття. До зими ми готові. Ну, працюємо, все буде в нас добре. Стремимося до перемоги.
Окрім цього, дорожні машини з навісним обладнанням із розкидачами протиожеледної суміші та відвалами для чистки снігу очищають дороги для водіїв. Місцеві жителі теж організовують прибирання біля своїх магазинів та кав'ярень. Завдяки спільній роботі жителів Могилів-Подільської громади та комунальних служб будь-яка негода не страшна.